Новини на TV4 про головні події краю наприкінці тижня. Далі у випуску «Провінційні вісті». 5 грудня у світі відзначають Міжнародний день волонтера. З 2014 року в Україні ця дата стала особливою. Відтоді, як Росія розпочала військову агресію проти нашої держави, тисячі українців стали волонтерами за покликом серця. Ці люди стали надійним тилом для наших захисників та захисниць, підтримкою для постраждалих від війни і тими, хто приносить користь суспільству, не чекаючи винагороди. Саме таких людей відзначали почесними грамотами та подарунками у Тернополі. Вони допомагають іншим без жодних очікувань, витрачають свій час і зусилля, щоб принести користь суспільству та підтримати тих, хто постраждав з різних причин. Їхні добрі й безкорисливі справи відзначають у світі 5 грудня у Міжнародний день волонтера. В Україні таких людей лише за офіційними даними зареєстровано майже 12 тисяч станом на початок грудня цього року.
Волонтер – це кожна жінка, яка вийшла на город, посадила грядку, зібрала це все, щось закрутила і передала нашому військовому своїми руками. Ну, люба волонтерська допомога завжди намолена передається. Ну, думаю, це для хлопців наших, вони знають, за кого, за що вони стоять.
Володимир Мосейко – один із тих, кого за волонтерську діяльність нагородили у Тернополі. Переважно ці люди передають допомогу на фронт і підтримують постраждалих від російського терору. Зокрема, представники влади відзначили волонтерів, які 19 листопада були поруч із людьми, що опинилися на місці обстрілу.
На сьогоднішній день це поселення людей, подбати про людей, тобто психологічна підтримка, соціальний супровід і просто допомога речами предметів домашнього побуту.
З перших годин, як тільки стало можна доїхати туди, ми приїхали і надавали допомогу всім, хто звертався. Наскільки я пам'ятаю, близько 160 домогосподарств до нас звернулися, якщо правильно говорити, не по людях рахувати, а по квартирах, десь 160 квартир до нас звернулися і отримали допомогу. Деяких людей ми просто в момент консультації виявили у них деякі проблеми і допомагаємо їм зараз вже по інших питаннях, там встановлення інвалідності чи опікунства, там, тобто продовжується ця робота.
Також серед нагороджених представники громадських організацій, благодійних фондів та люди інших професій, які допомагають ЗСУ. Почесні грамоти та символічні подарунки на знак вдячності вручив начальник Тернопільської ОВА В'ячеслав Негода.
Це той ніби невидимий фронт, але основний фронт без тої допомоги, яка розпочалася там буквально з 24 лютого 2022 року, Без цієї допомоги було б дуже важко, а можливо, ми і не вистояли б.
За 2025 рік кількість волонтерів зросла на 11%. Такі дані наводить Open Data Bot. Також платформа навела статистику щодо українців, які підтримують збори військових та надсилають гроші на банки допомоги людям. Щомісяця вони збирають приблизно 3 мільярди гривень. А за 11 місяців поточного року їм вдалося перерахувати на благодійність майже 32,5 мільярда гривень. Розширюють можливості для захисників і захисниць. У Тернополі відкрили нове приміщення Центру підтримки ветеранів та родин героїв, аби надавати комплексний супровід. Тут широкий перелік послуг – від юридичних і психологічних консультацій до культурних заходів та спортивної реабілітації. Наразі під постійним супроводом фахівців перебуває майже 500 бійців та членів їхніх рідних. Як облаштували простір, знає наша Олена Чепіль.
Олександр Миронов з позивним «Артист» – ветеран російсько-української війни. Військовий досвід здобував ще у 90-х на строковій службі, згодом був контрактником. У жовтні 2022-го знову мобілізувався до війська. У складі 68-ї окремої єгерської бригади виконував бойові завдання на Донеччині та Луганщині. Саме там отримав важке поранення.
Спочатку я був на Донбасі, Вугледарівський напрямок, а потім в 23-му на Лимано-Куп'янському туди. Борова, під Лиман. На Луганщині отримав поранення. І після лікування рік і 4 місяці по лікарнях, і потім мені дали групу інвалідності.
У березні 2025 року Олександр звернувся до Центру підтримки ветеранів та родин героїв у Тернополі. Тут чоловікові допомагають не лише з документами, а й з новими навичками. Зараз ветеран вчиться водити автомобіль. Зізнається, це місце стало точкою опори, де військові знаходять своїх. Це простір для спілкування та активного дозвілля.
Вони займаються і театри, і заохочують якісь і зустрічі, і змагання різні, і басейни. Ні, ну дуже, дуже, скажімо, роботу вони роблять дуже велику.
Аби допомогти більшій кількості бійців, Центр підтримки ветеранів розширився. Днями установа запрацювала у новому приміщенні на вулиці Любомира Гузара, 1. Тут створили безбар'єрний простір із сучасним обладнанням та низкою послуг.
На даний момент у нас працює 10 фахівців супроводу ветеранів та демобілізованих осіб. Вони надають повний комплексний супровід ветеранам, сім'ям, сім'ям зниклих безвісти.
Окрім юридичної та психологічної підтримок, акцентують і на емоційному відновленні. При центрі вже діє ветеранський театр та музичний гурт. Тут проводять майстер-класи для дітей-захисників та організовують екскурсії. Окремий напрям роботи – спорт та фізична реабілітація.
Ми в подальшому плануємо співпрацю, навіть проводити тут тренування дозволяють нам в бочі там, і в своїх видах спорту, скажімо так. Такі простори потрібні, щоб навіть ветеран знав, куди можливо прийти, там, де тебе вислухають, почують і допоможуть в вирішенні будь-яких питань, які виникають в житті.
Попит на такі послуги лише збільшується. За рік роботи фахівці надали консультації 2000 людей, а понад 450 ветеранів та членів їхніх родин нині перебувають під постійним комплексним супроводом.
Центр створений за кошти бюджету міста, це наше комунальне майно. Приміщення близько 9 мільйонів гривень коштувало вартість всіх ремонтів, обладнання, техніки, кондиціонерів, комп'ютерної техніки. Крім того, ми хочемо подякувати нашому постійному партнеру з Кьольна, це громадська організація «Синьо-жовтий хрест», яка допомогла нам з меблями, які тут.
У планах центру запровадити на місці ще й послуги ЦНАПу. Звернутися за допомогою чи доєднатися до ветеранської спільноти можна за телефоном, який ви бачите на екрані, або безпосередньо за адресою Любомира Гузара, 1.
Свято приходить навіть туди, де діти зустрічають його на лікарняних ліжках. У Тернополі поліціянти та учасники молодіжних організацій завітали до маленьких пацієнтів обласної дитячої лікарні, аби подарувати підтримку, увагу і передати гостинці до Дня Святого Миколая. Окрім передсвяткової казки, правоохоронці нагадали малечі про правила дорожнього руху. Більше дивіться у сюжеті.
Відвідування поліцейськими дітей у лікувальних закладах є важливою складовою соціальної роботи правоохоронних органів, особливо в умовах воєнного часу. Сьогодні співробітники ювенальної поліції прийшли з гостинцями до пацієнтів Тернопільської обласної дитячої клінічної лікарні. Захід відбувся в рамках всеукраїнської акції «Миколай у лікарні». Аби додати яскравих фарб у спілкуванні з дітьми, разом з поліцейськими до лікувального закладу завітали учасники молодіжного корпусу «Закон і порядок» та учасники гуртка «Юні правознавці Кременеччини» разом з казковим персонажем Мурчиком.
Маленьким пацієнтам у лікарні завжди потрібно тепло, підтримка та хороші емоції. Тому ювенальні поліцейські завітали, щоб подарувати дітям трішки радості та святкового настрою.
У формі гри ювенали з помічниками нагадали дітям правила дорожнього руху, а за активну участь роздавали солодкі подарунки та розмальовки. Такі профілактичні та інформаційно-просвітницькі заходи є невід'ємною частиною роботи ювенальних поліцейських, адже спрямовані на організацію змістовного дозвілля дітей і їх підтримку, виховання правової культури.
Отримати тепло від чудотворця. Карітас Тернопіль організував благодійну акцію «Святим Миколаєм можеш стати ти». В межах ініціативи подарункові набори отримали діти героїв, сироти, малозабезпечені сім'ї, діти з інвалідністю та люди похилого віку. Загалом близько 600 учасників долучилося до ініціативи. Святкове дійство пройшло в Тернопільській обласній філармонії. Про це далі у сюжеті.
Тут є будиночок з цукерками, іграшка коник, мандарини.
Це лише частина тих подарунків, які отримала від Святого Миколая 9-річна Тереза Білик. Дівчинці такий святковий набір до вподоби. Свій лист до чудотворця, розповідає вона, написала ще у жовтні, адже щоразу очікує на його прихід.
Він мені подобається, коли ти засинаєш, то Миколай до тебе приходить.
Тереза – учасниця різноманітних проєктів від Карітасу Тернопіль. Цього разу вона разом із майже 600 учасниками долучилася до ініціативи «Святим Миколаєм можеш стати ти». У Тернопільській обласній філармонії відбулося святкове дійство, під час якого подарункові набори отримали люди старшого віку, діти з молодіжно-дитячих проєктів, малеча загиблих українських воїнів, а також ті, чиї рідні нині перебувають на фронті, безвісти зниклі або ж в полоні. До благодійної акції також залучили малозабезпечені сім'ї та дітей-сиріт.
Найбільшу подяку, особливо в сьогоднішній день, волонтерам ми складаємо нашим дорогим волонтерам Карітасу, які також цілий тиждень старалися це все звозити до нашого Дому милосердя, потім разом з працівниками це все гарно фасувати, щоб дійсно кожна дитина отримала такий гарний, гідний подарунок і тим самим отримала тепло, тепло від нашого святого Отця Миколая.
Ці сотні дітей, які отримують подарунки, отримують радість, отримують дуже позитивні емоції. І в наш час війни, важких випробувань нашого народу, ця частинка радості є підтримкою для сімей. Бо коли дитя посміхається, то і батькам є легше.
Помічниками Святого Миколая стали небайдужі люди, які долучилися до збору подарунків для малечі. Така благодійна акція від Карітасу Тернопіль відбувається вже 31-й рік поспіль.
На цьому випуск новин завершився. Я бажаю вам гарних вихідних та справжнього дива до Дня Святого Миколая.